Як би я діяв? Перш за все, я б залишив землі, які за радянських часів, за батьків і дідів не були розорані. Я б віддав би ці борги природі. Я б залишив би ці землі і не просто так кинув їх, як вони на сьогоднішній день є розорені, а я б посіяв там багаторічні трави, ендеміки, тобто які походженням з вашого регіону, для того, щоб відновити там природні ландшафти, відновити там біоценози для конкретної місцевості, конкретного місця. Це перше, що я зробив би. Наступне, якщо ви десь переорали чи засипали якусь криничку, природнє джерело, я б її відкопав. Обов'язково. І не просто відкопав би це джерело, я б його облаштував би таким чином, щоб з нього можна було пити воду. Третє. Я б знайшов сорти української селекції, які заточені під якість, а не під кількість. Сіяв би їх. Землю не орав би ні в якому випадку і не рихлив би глибоко. Сіяв би після культивації, тобто задача тільки пожнивні рештки перемішати із верхнім шаром ґрунту. Посів того насіння, про яке я сказав. Отримуємо сходи, наприклад, якщо це ячмінь і пшениця, і по шильцю 10 літрів яросу з дотриманням технології приготування бакової суміші. Весною по мерзлоталому 50-100 кг, не більше селітри. Якщо немає грошей, значить не заморочуватися, нічого не вносити. По відновленню вегетації. Відновлення вегетації – це тоді, коли оприскувачем можна йти в поле, щоб він не рвав колію. 7 літрів яросу. По відновленню вегетації, ну, звичайно, по землі все це лягатиме і на землю.